Я пізнаю світ, урок 43, тиждень 5. Тема Атлантичний океан. Історичний портрет Володимира Мономаха. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
для мозку
Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про Атлантичний океан? Чи можна Володимира Мономаха назвати справжнім спадкоємцем Володимира Великого та Ярослава Мудрого? Які корисні копалини поширені в Хмельницькій області? До якого різновиду корисних копалин належить вапняк? Чим унікальні подільські товтри? Що таке множини? За допомогою якого запису наводять множини?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторінку 25 у підручнику. Прочитайте вислів. Погляньте-но на океан. Хіба це не істота? Іноді гнівна, часом ніжна. Жюль Верн. Поміркуйте, чому французький письменник назвав океан істотою? А чи читали ви пригодницькі твори Жюля Верна? А які саме? Дуже добре. Відкрийте сторінку 41 у підручнику. Попрацюйте з фрагментом карти океанів. Знайдіть назву океану, який омиває Євразію на заході. Підкресліть. Так, це Атлантичний океан. А які ще материки омиває Атлантичний океан?
А що ще ви знаєте про цей океан? Чудово! Сторіночка 25 у підручнику. Допоможіть квапці пригадати, як потрапити з України, а саме з Чорного моря, до Атлантичного океану. Виділіть у переліку потрібні протоки й моря. Чорне море, Каспійське море, протока Босфор, Мармурове море, протока Ла-Манш, протока Дарданелли, Егейське море, Балтійське море, Азовське море, Середземне море, Гібралтарська протока. Перевірте, з України, а саме з Чорного моря до Атлантичного океану, можна потрапити через такі протоки і моря. Саме Чорне море, протока Босфор, Мармурове море, протока Дарданелли, Егейське море, Середземне море та Гібралтарська протока. Відкрийте сторінку 40 у підручнику та покажіть цей шлях на політичній карті Середземномор'я. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А чи всі географічні об'єкти, названі у переліку, належать до басейну Атлантичного океану? Чудово! Дізнайтеся більше про Атлантичний океан. На 26-й сторіночці прочитайте інформаційну довідку. Атлантичний – другий за величиною і глибиною океан на Землі. На сході він омиває береги Євразії та Африки, а на заході – Північної та Південної Америки. На півночі й на півдні сполучений з холодними водами Північного Льодовитого та Південного океанів. Через Атлантичний океан пролягають найважливіші морські шляхи. Його середня глибина 3926 метрів.
Жолоб Пуерто-Рико має глибину 8742 метри. Океан має цікаву форму – вузьку й видовжену з півночі на південь, подібну до букви «С». Атлантичним океан назвали на честь героя міфів стародавньої Греції – титана Атланта, який тримає на своїх плечах небо. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися про Атлантичний океан? Чудово! Порахуйте, наскільки Тихий океан глибший за Атлантичний. Для розрахунків візьміть значення найбільших глибин, а саме жолобів Пуерто-Рико та Маріанського. Отже, пригадайте, глибина жолоба Пуерто-Рико, так, це у нас 8742 метри, а глибина Маріанського жолоба? Так, максимальна його глибина 11022 метри. Знайдіть, наскільки Тихий океан глибше за Атлантичний. Молодці, нам потрібно від 11022 відняти 8742. Хто вже обчислив результат? Так, це буде 2280 метрів. Отже, Тихий океан глибший за Атлантичний на 2280 метрів. Чудово! Розв'яжіть задачу від Аї. Володимир Мономах народився 1053 року. Протягом життя він вів боротьбу з половцями, успішно захищав Русь Україну від кочовиків. У 1103 році об'єднані війська князів розгромили половців у битві на річці Сутінь. У ній брав участь і Володимир Мономах. Коли князю виповнилося 60 років, він посів київський престол. Скільки років було Володимиру, коли він мужньо боровся на річці Сутінь? Так, якщо він народився 1053 року, а у битві на річці Сутінь битва ця відбулася 1103 року, то Володимиру було? Так, йому було 50 років. А в якому році князь посів київський престол? Відомо, що він посів київський престол у 60 років. Тобто в якому році? Так, у 1113 році.
Відкрийте сторінку 46 у підручнику та проведіть історичне дослідження. Розгляньте схему «Життєвий шлях Володимира Мономаха» та підкресліть основне. Онук Ярослава Мудрого та візантійського імператора Костянтина IX Мономаха, син Всеволода Ярославича та візантійської принцеси. З 14 років правив у Ростові, а згодом у Чернігові та Переяславі. 15 років з 1078 допомагав правити батьку, великому князю Київському Всеволоду Ярославичу. Був одружений з Гітою, дочкою англосаксонського короля Гарольда II, а вдруге з дочкою половецького хана. Батько 11 дітей. Боровся проти половців, здійснив 83 успішних походи. У 1103, у 1107, 1109 і 1111 роках спільно з братом Святополком Ізяславичем, київським князем, відтіснив половців далеко від кордонів Русі України. У 1113 році Володимир Мономах посів київський престол і мудро правив до 1125 року. Він відновив одноосібне правління в країні, уладнав князівський розлад, знову об'єднав землі Русі України, сприяв розвитку освіти та книгописання, розвитку Русі України. Свій політичний та життєвий досвід передав нащадкам у повчанні. Ось так про Володимира Мономаха писали у повісті минулих літ. Слава його пройшла по всіх країнах. Був він братолюбець і нищелюбець, і добрий страждальник за руську землю. Скажіть, що нового ви дізналися про князя? Чудово! Поверніться на 27 сторінку у підручнику та складіть історичний портрет князя Київського Володимира Мономаха. Роки життя. Так, з 1053 року по 1125 роки. А роки правління? Так, через 60 років після народження, тобто з 1113 року по 1125 роки. Отже, його діяльність. Якщо правильна діяльність, ми вписуємо відповідну цифру. 1. Онук Ярослава Мудрого, син Всеволода Ярославича.
Так, чудово. 2. Розбудував Київ, засновував нові міста. Молодці, це твердження нам не підходить, це не діяльність Володимира Мономаха. 3. Розгромив хозарський каганат. Чудово, це також не діяльність Володимира Мономаха. 4. Боровся проти половців, здійснив 83 успішних походи. Так, ця діяльність підходить нам. 5. Намагався подолати розлад у владі, через який князі не могли дати відсіч половцям. Молодці, цю діяльність також виконував Володимир Мономах. 6. Узяв участь у переможному поході проти половців 1103 року. Молодці! Так. 7. У 1113 році посів Київський престол і мудро правив до 1125 року. Молодці, ця діяльність також підходить до діяльності Володимира Мономаха. 8. Охрестився та запровадив християнство в Русі. Ні, чудово. Дев'яте. Звелів поставити човни на колеса і суходолом вирушив до Константинополя. Молодці, ця діяльність також не Володимира Мономаха, а написав повчання, перший педагогічний твір в історії України, який мав бути заповітом для дітей князя. Так, повчання написав Володимир Мономах. Поміркуйте, чи можна Володимира Мономаха назвати справжнім спадкоємцем Володимира Великого та Ярослава Мудрого? Молодці, хороша робота!